Добрий ранок, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. Ви знаходитесь на каналі Охота на рибалочку. Сьогодні вибрався на рибалочку половити товстолобика. Думаю, нет-нет, візьму трошки вещей, там удочки, що там нужно? Удочки, технопланктон і все. Товариші кажуть, вічно ти понабираєш всякого барахла. Короче, скажем так, що там нужно? Удочки, технопланктон. Нет. Понабиваю вічно автівочку. І те вроді нужно, і те, і запасні елементи. В общем, перегруз у мене по автівочці. Вічно наберу якихось елементів. Вроді й не нужні, вроді й нужні. Ну, хай лучше, думаю, не пригодяться. Будуть як резерв. Ну, починаємо риболовлю. Вигрузив необхідні речі біля автівочки. Зараз буду розкладатися та закидати або завозити монтажі. Із прошлих разів у мене такі остались залишки. Я їх акуратно в прохолодному місці положив, тільки не на сонці, просушив. І тепер буде в мене це як, скажем, доповнювач до основного технопланктона. Зараз буду доживляти і покажу, як воно буде виглядати. Донаживляв. Як виглядає? На низ я ставляю цілий технопланктон і ось кусочки з прошлих разів. І таким чином, коли я закидаю, даний технопланктон два-два з половиною часа пилить, ці, звісно, розтають набагато раніше. І таким чином, в перші там тридцять-сорок хвилин у мене йде набагато більше пилі. Таким чином я їх не викидав, залишки. Ну, бува якийсь там один із трьох-чотирьох, коли наживляєш, розпадається напополам. Таке бувало, тільки що теж один розпався. Ну, таким чином, скажете, піднімайте за допомогою ось оцих залишків з прошлих разів ка пе де на покльовочку. Рекомендую. Гарна річ. Так, зараз до... наживляю остальні і буду завозитися або закидатися. Ось так я наживив, оснастив всі чотири елемента і таким чином отак вони виглядають. За счет цих елементів підніметься ка пе де там в перші півгодини, годину.
даного оснащення. При закиданні одіваю я кукурузну паличку ось таким чином. Но обов'язково монтаж вузла должен проходити так, щоб ушко, через ушко виходило, поводковий матеріал виходив через ушко. Е, скажем, збільшується засікання, і коли при одіванні бува вузол трошки зміщується, це ніяк не впливає на засікання. Ось вдіваю таким чином. Зразу вдіваю, протикаю ушко і потім протикаю жало. І таким чином, ось оце такий, ну, на мою думку, найкращий монтаж кукурузною паличкою, коли не зачіпається гачок. Таким чином, буває, якщо просто затикнуть жало і ушко ставить, то бува між ушком і кукурузною паличкою засікається основний монтаж, зачіпається. А таким чином це саме найкраще, менше, менш вирогідність зачіпання оснастки при зануренні в воду. Так, монтажик я уложив бункер кораблика і зараз будемо пробувати цей даний монтажик завозить. Кораблик зайшов дуже-дуже непогано. Я ним задоволений. Дужку на шпулі я відкинув і трошки запутав. Я оп, розпутав вроді. І завожу. Що хочу сказати. Обов'язково експериментуйте із глибиною, на яку ви будете закидати. Це обов'язково. Чому так? Одного разу приїхали ми з кумом. І, ну, стандартна базова глибина. Десь методом підбору до метра. Достатньо себе непогано зарекомендувала. Ну, на переважній більшості рибалок. І я ж у цю дану глибину там п'ятдесят-тридцять сантиметрів, метр упираюся. Думаю, щас буде діло. Толстолобик поверху гуляє, а я все сижу і сижу і нічого не ловлю. Кум почав потихеньку ловити. Я ж нічого не зрозумів. Почав спілкуватися, каже, виставляв півтора-два метра глибини, і на даній глибині риба достатньо себе непогано проявляє. І таким чином, що хочу сказати, якщо поверху плава риба, не означає, що вона буде із заданої глибини вона клювати.
Е, перші там спінінги закидайте з різною глибиною, і на які е, глибини саме непогано відізветься рибка, потім на ту глибину і переставляйте. Не лініться експериментувати. Це обов'язково, на мою думку, можна так з рибалкою пролетіти. Тільки методом експерименту. Е, і таким чином, я думаю, буде досить непогано у вас получаться ловити. Так що вже не раз показало, що не потрібно в одну якусь глибину впиратися. Не ловиться. На всіх чотирьох вудлищах змініть різну глибину, там метр, півтора, два, три. І потім на які покльовочки будуть відображатися достатньо непогано. На ті вудлища всі і переставляйте, не лініться. Ну, то що, будемо зараз пробувати далі лагерь розбивати і відпочивати, очікувати довгоочікувану покльовочку. Літо вже закінчується. Майже, тут осталось чуть-чуть. Так що треба максимально прикласти зусилля до риболовлі на товстолобика. Люди достатньо в нашому регіоні непогано ловлять товстолоба, я чув. На технопланктон БРАКОША. Дуже багато позитивних відгуків. Ну, будемо працювати, подивимось, як на цій водоймі себе зарекомендує даний технопланктон. Ребята, таке як покльовочка. Поплавочка не видно. Попробую витягнути. Що получиться, не знаю. Плавно піднімаю, щоб якорним грузом, якщо там щось є, не отстрелить гачок від ротової порожнини. Не зрозуміло нічого. Поплавочка не видно, можливо, якась дрібна рибка. Може. Стараюсь так, щоб Вудлище відігравало. Подивимось. Бійся, що дрібна рибинка. Да, так і є. Ось такий перший трофей даний. Ну, скажімо так, хоч вже початок якийсь є. Рибка вже починає по чуть-чуть обзиватися. Ну та що, хоч розмочив. Уже в другій половині дня десь. Після часу клюнула така рибинка. Поплив. Розмістився вже. Надіюсь, остаточно поставив крісло в тіньочок. І всі необхідні елементи для перезакидання на, облаштував на інші точечки. Стараюсь усі елементи складати тільки в дві точки, по цю або в цю, для того, щоб не розгубити свої речі по береговій зоні. І таким чином, коли буду відправлятись додому, мені легше буде збиратись. Ще що хотів сказати, використовую я взуття одне літнє і кирзові сапоги, для того, щоб під час виважування себе комфортно відчувати. І коли я буду, наприклад, аби кораблика не було і приходилось мені закидати, то я заходив би в воду на декілька метрів, якщо берегова зона мені е, дозволить зайти. На даному моменті дозволяє. І я б таким чином заходив на три, чотири, п'ять метрів в воду і збільшував свою дистанцію закидання монтажа. І таким чином підвищував би результативність улова. Ребята, таке як покльовочка. Ну щось, на жаль, поплавочок не притоплений. І, мабуть, змотав два удлища. А може й ні. Щось незрозуміло. Іде, скажем, не так, як хотілося б. Хотілося б, щоб нагрузочка була набагато більша. Відчувається таке, як невеличкий. Можливо.
Будемо надіятися, що помиляюсь, але більш всього, що вряд ли. Не будемо спішити, щось біля берегу підкручує. Та ні, вроді невеликий. Бешкетник. Занадто, занадто крупний для того, щоб його брати. Ось такий парубок. А, що ж ти робиш? Хоче втекти. Ай, такий гарненький товстолобик. Не міг би він бути п'ятерочка там чи сімерочка. Ну нічого. І так приємно пожвавлення. Кльову вже є. Уже приємно. Ой, будемо відпускати по маму. І папу, наверное. Дали з собою сальця, яєчок, хліба й помідорок. Не знаю, як у кого, я оце вдома хожу, хожу, вроді їсти не хочеться. На рибалку приїхав, рибачив, не рибачив. Зразу починається все з хорошого перекуса. Або обіду. Вообще. Ну, плюс там ще яблучок дали з печенюшками. Це вже так на сладкий стіл. Зараз буду трохи перекушу і буду перезакидатись. Не знаю, чи видно. П'ятерочка десь пропливає приблизно ось отут. Ой, хороший пішов, пішов, хороший. Красавчик. Тепло пішло, почали підніматися наверх. Під тією стороною багато дрібного. Ну нічого, будемо очікувати. Подивимось.
Ребята, таке як поклювочка. Ну, похоже, по крайней мере. Опять. Такий крупний, що аж. Ну, це буде пободріше. Значно. О. Ось такі ребята попадаються. Це вже таки більш-менш щось собою представляє. О, хорошенький толстолобик. Красавчик. Ух. Потихеньку обзивається. Водичка потеплішала. Хух. Ну та хоч покльовочки почались. Поки холодна вода утрішня була, не дуже хотіли брати. Зараз трошки активізувався. Підійшов до кінця сьогоднішній день. За сьогоднішній день було піймано три хвоста, декілька ще холостих покльовочок. Риба була активна у другій половині дня, коли водичка вже достатньо прогрілася і рибка почала харчуватися. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавого саме для вас. На все добре, до побачення.